Всім привіт! Сьогодні я представлю свій новий вірш. Вірш під назвою «Рік». Даний вірш я хотів випустити давно, та вийшло лише зараз. Отже, присвячую його всім тим військовослужбовцям, які зараз боронять нашу землю, а також всім тим хлопцям та чоловікам, які знаходяться в полоні. Я вірю, що скоро ви повернетесь додому і дай Бог так і буде. А також всім полеглим воїнам, які, на жаль, не повернуться додому, але назавжди лишаться у наших серцях. Отже, гарним вийде вірш чи ні, вирішувати лише вам. Отож, поїхали. Минув вже рік, кривавий та жахливий, який забрав десятки тисяч душ. Забрав він нашу посмішку, забрав він наш сміх. Натомість лише дав нам сльози, лише біль. Нас намагались знищити, злякати. Хотіли нас без світла в будинках залишить. Хотіли, щоб ми всі позамерзали. І, звісно, ні. З цивільними вони не воювали. Та вже весна. Ми стали всі сильніші. І наш шлях – це лише перемогти. По венам нашим тече лише свобода. Така історія. Така вже наша доля. Ми розірвемо кривавий триколор, який став символом жорстокості і вбивства. Із нього лється рікою наша кров. Це руський мір, і це для нас урок. На кінець лютого для всіх час зупинився. Лишилося в минулому старе наше життя. Ми з вами зрозуміли, що сусіди найбільше, що їм не пощастило Україні. Я дякую усім героям, що стоять на захисті кордонів нашої країни. Полеглим вічна пам'ять, а рідним лиш терпіння. Не стане легше, та завдяки їм ми з вами зараз вільні. Ніхто, на жаль, не знає, коли настане мир. Знаємо лише ціна його вагома. Для нас це найдорожче, сміливі наші люди. Для орків це лише м'ясо, це сотня тисяч трупів. Одного дня прольється в нас сльоза, коли заграє гімн по всій країні. І як в новинах скажуть ті слова: слава героям, слава Україні! Весь світ кричить, на вулиці виходить, скандує гасло: вірте в Зе Се У. Нам стоячи, всі аплодують президенти. Ми не здались, ми впорались. Нарешті.
І згодом повернеться весь люд до свого дому. Ми не забудемо кривавий цей урок. У світі із повагою лунатиме ім'я. Це Україна, об'єднана сім'я. Ось такий ось вірш вийшов, на жаль. Російська наволоч продовжує топтати нашу землю, але я всім серцем вірю, що це скоро припиниться і ми переможемо, і ніяк інакше. Щоб наші захисники та захисниці змогли повернутися з чистою совістю до себе додому і були щасливі, були здорові і ніколи не думали, що цей день може стати для них останнім. Сподіваюся, дане відео вам сподобалось. А я бажаю всім успіху, бережи всіх Бог, бережи нашу незламну державу. До зустрічі!